Radio UA Chicago.
Вітаємо, друзі, Radio UA Chicago з вами. І, як і обіцяли, сьогодні в нас в гостях страховий агент American Family Insurance Юлія Скуйбіда. Вітаємо, Юля.
Вітаю, Дмитро, вітаю всіх наших слухачів і глядачів. Дуже рада до вас повернутися, звичайно, як завжди, з корисною і цікавою інформацією.
Навзаєм, інформація направду цікава. Сьогодні ми обрали тему, яка, напевно, чи не найбільш актуальна тут у нас в Чикаго, в діаспорі. Поговоримо про вантажівки, іншими словами, сленгово, як ми звикли казати, траки.
Угу.
Про страхування траків, якщо бути більш точнішим. Власне, траковий бізнес – це є одна, як я сказав, з найбільш популярних таких сфер працевлаштування серед українців. Як на твою думку, чому це так відбувається? Чому саме траки? Чому всі йдуть працювати в цю галузь?
Я думаю, багато пояснень. Я взагалі-то в Сполучених Штатах з 2005 року, і я бачила, як почала розвиватися ця галузь. Дуже багато українських чоловіків, які є найкращі чоловіки в світі, а вони працювали на construction і, тобто працювали. І коли почалась розвиватися саме ця галузь, тобто дальнобійники їздити, по-перше, тому що все рівно, що б ми не говорили, там заробляються хороші гроші. Я не хочу сказати, що це легше, ніж працювати на будівлі, але в чомусь, напевно, все ж таки легше. І, по-третє, якщо ви подумаєте, скільки відкрилося українських дуже хороших, великих тракових компаній, тобто, ну, є де можна працевлаштуватися. Тобто, я думаю, це такі найголовніші чинники.
Українці домінують в цій сфері? Одні з таких лідерів?
Я б сказала, в Мідвесті, ну, якщо вони не є лідери, скажімо так, не тільки українці, але Eastern Europeans, тобто це я впевнена, що в Midwest вони домінують.
Угу.
Тобто ми говоримо, це є українці, це литовці, молдавани, румини є, тобто дуже багато таких великих, хороших компаній, які не американські.
Ти є страховим агентом American Family Insurance, власне, і як довго American Family займається страхуванням саме траків?
А насправді American Family саме траки не страхує.
Не страхує.
Не страхує, але ми маємо наш brokerage, тобто це якби ми маємо доступ до інших страхових компаній, які займаються страхуванням саме траків.
Угу.
Тобто все, що насправді я можу страхувати все. Якщо мені зателефонуєте і кажете: "Окей, мені потрібно, я там виробляю олійку, чи я там збираю, там в мене там завод, чи я щось". Тобто насправді будь-який тип бізнесу я це можу застрахувати. Єдине, що я це роблю не все через American Family, я це роблю через наш такий, як це, brokerage, тому що ми маємо доступ до інших компаній, які це роблять. І в даному випадку ми це робимо через інші страхові компанії, страхуємо вантажівки.
Для загального розуміння, просто, щоб зрозуміти, а що саме страхує American Family, а що ви робите через брокерів?
То American Family має дуже такий стандартний, як ми це називаємо, Property and Casualty страхова компанія, така сама, як State Farm чи Allstate. Тобто головні їхні продукти – це ми страхуємо автомобілі, страхуємо будинки і страхуємо маленький бізнес.
Угу. Угу.
Все решта, що не підлягає під їхній апетит, як ми це називаємо, тобто це все ми тоді йдемо і через інші страхові компанії. American Family також купила пару страхових компаній. Тобто, наприклад, на Флориді, якщо ви щось купляєте, там немає American Family, але я можу це застрахувати через компанію, яку купила American Family. Або, ну, тобто, знову ж таки, професійна liability, наприклад, ви там адвокат чи займаєтесь, я не знаю, можливо, ви ріелтор, і вам потрібно там liability чи error omission. Я так само це роблю, але, знову ж таки, я роблю там, наприклад, це через USLI, тому що це є лідер, які дають там цю страховку в цій індустрії. Тобто це дуже специфічно, але ми маємо досвід, ну, напевно, скажімо так, мене вже тяжко здивувати, якщо ви мені зателефонуєте і скажете, мені потрібно на це страховку, скоріше за все, я вже десь мала з цим справу. Але
То ви маєте, певно, такий пул страхових компаній, з якими, якщо ви самі то не страхуєте, ви з ними співпрацюєте.
так.
Добре, тема, яку ми сьогодні обрали, як вже сказала на початку, є страхування вантажівок, або давайте забудемо це слово, яке ніхто не вживає, страхування траків.
Так.
А власне, що це таке страхування траків? Що саме страхується? Які різновиди є?
Багато така дуже комплексна, <laughs> знову ж таки, тема, але давайте почнемо з нашої аудиторії. Тобто, якщо ви купляєте, напевно, свій перший трак, так, ви купляєте вантажівку, <laughs> раніше було купити будинок, тепер купити трак, а потім купити будинок.
Мрія кожного українця, який приїжджає. Трак купить будинок і все інше.
Це є. А що вам потрібно знати? Тут все буде залежати, чи ви будете працювати на себе, чи ви будете працювати на іншу компанію. Тобто в більшості випадків ви будете owner-operator, так? Це означає, що ви купляєте трак і ви будете їздити під іншою компанією, це називається MCDOT номером.
Угу.
Тобто вони вас будуть грузити, вони вам будуть казати, а ви є тільки власником свого трака. В такому випадку вам обов'язково, коли ви купляєте цей трак, вам потрібно, як говорячи такими простими термінами, вам треба страховка на автомобіль, вам треба застрахувати ваш трак. Це ми говоримо physical damage, вона називається, або bobtail страховка, іншими словами. В даному випадку вам не потрібно мати liability, якщо ви не відкриваєте свої MCDOT номер, тому що ви будете їздити під, це називається їздити під authority іншої тракової компанії. Тобто вам головне застрахувати ваш трак, якби, не дай Боже, він там, ви потрапили в аварію і з ним би щось сталося. Тобто ми говоримо, там, не дай Боже, загорівся, чи хтось би його вдарив.
Це physical damage називається insurance.
Це називається physical damage bobtail страховка. Якщо ж ви вирішили, що окей, я буду там їздити От, можливо, під своїм authority, та? Тобто я хочу мати свою маленьку там тракову компанію. В такому випадку вам обов'язково треба мати liability, тобто auto liability страховку, і так само вам треба на мільйон, на 750 тисяч, але більшість брокерів у вас не візьме, якщо у вас не буде 1 мільйона покриття, тобто я б сказала, стандарт є більш на мільйон. І так само мати карго страховку на 100 тисяч. Зазвичай вони йдуть в, як це тако можна сказати, комплекті в одній страховці, але ви це можете розбити. Ви можете взяти там десь одну страховку, там іншу. Не рекомендується тільки через те, що дві різні страхові компанії, там важче отримати сертифікати, але ви це можете робити. Тобто ми говоримо auto liability, cargo. Це якщо ви відкриваєте свій, плануєте відкривати, чи хочете мати MC DOT номер, тобто ви хочете зареєструватися з Department of Transportation, ви мусите мати цю страховку. І тоді страхова компанія дає такий filing, тобто документ, відправляє в DOT MC і каже, що ваша страховка, у вас є страховка, і вже тоді ви стаєте, я не знаю, активними тоді в них, в їхній системі. Назвемо це так. Простими словами.
Так, давайте про все по порядку, тому що назвали ви три основні страховки: це є physical damage, liability і cargo.
Так. Угу. Так.
Якщо брати physical damage, тобто якщо перейдемо просто на просту мову звичайних автомобілів, є одностороння, є двостороння. Коли ми говоримо physical damage, а це відразу включає двосторонню страхівку, чи так само є?
Так, це ми говоримо саме про двохсторонню страховку, це ми говоримо тільки про покриття самого траку. Ми не говоримо про відповідальність водія на дорозі, якби він когось вдарив.
Чи є, умовно кажучи, physical damage comprehensive insurance, яка покриває і власний трак, і чужий, так?
Ну, дивіться, comprehensive покриває ваш власний truck. Тобто physical damage він покриває власний truck.
Угу.
Auto liability покриває інші траки.
Окей.
Але тут тільки питання, чи ви їздите під своєю страховкою, тому що я ж кажу, якщо ви відкриваєте свою компанію, ви можете їздити якби під своїм liability, і тоді ваша страховка це покриває. Якщо ви їздите під іншою траковою компанією, тоді їхня auto liability це буде покривати. Вам просто не обов'язково її купляти.
Добре, а якщо брати карго, це безпосередньо груз, який вже перевозиться.
Так.
І ця страховка, вона існує одна єдина універсальна на весь груз, чи залежно від того, що ви перевозите, має бути своя страхівка?
Ну, якби карго — це стандартна страховка, але від того, що ви перевозите, буде залежати ціна. І так само, якщо стандартна карго-страховка йде на 100 тисяч, наприклад, якщо ви перевозите автомобілі, то там в такому випадку у вас 90% будуть вимагати мати покриття на 250 тисяч.
Угу.
Тобто такі є нюанси. Так само, якщо ви перевозите, у вас є ваш трейлер є reefer, тобто це означає, що з холодильником, так? Тобто тоді, знову ж таки, ціна інакша, і вам тоді ще обов'язково, ну, якби треба пам'ятати, що ви перевозите, тому що Тут, напевно, така порада всім, особливо якщо ви плануєте купляти, тобто будете у вас їздити ріфером, тобто трейлером з холодильником, коли ви берете карго, обов'язково перепитуйте вашої страхової компанії, чи вона покриває заморожені продукти, чи вона покриває фрукти, чи вона покриває квіти. Тому що насправді дуже часто стикаємося з таким, що це не покривається, і те не покривається. І, ну, тобто, щоб ви наперед такі речі перепитували у вашого страхового агента. Не покладайтеся, що все покриває, тому що чим дешевша зазвичай страховка, це означає, що, можливо, там є якісь виключення.
Дуже часто буває, що траки ламаються і, ну, щось по дорозі з ними стається. Яка із цих страховок це physical damage, та, має покрити би towing і ремонт?
А якщо воно просто поламалося, то, на жаль, покриває власник цього траку, тобто страхова компанія поломку саму по собі не покриває, тому що це є maintenance. Та? Так само, як якщо ви їдете на вашому звичайному автомобілі і у вас там щось поламалося, то страховка це не покриває.
Угу.
Страховка покриває тільки, не дай Боже, якби стався якийсь випадок. Так? Тобто ми говоримо, вдарили там водія, не дай Боже, занесло, так, він перевернувся, там, я не знаю, сильний вітер був.
Окей.
Тобто такі речі. Якщо просто поламалося, то, на жаль, страховий поліс це не покриє.
Якщо брати towing, це береться додаткова страхівка, а якийсь пункт страхівки?
Стандартно towing на тракі це не є включено. Тобто, як сказати, ви не можете собі додати towing, але якщо у вас стався страховий випадок, тобто, не дай Боже, була аварія, то towing зазвичай буде, вам покриє ваша страхова компанія, де ви маєте physical damage, так само і покриє вам towing, тому що все рівно всі знають, що truck треба забрати звідти.
Угу.
Тобто це. А просто додати як towing, а такого, ну, на тракі це не є щось стандартне. Як на машину ви можете.
Давайте трішки підсумуємо те, що ми проговорили. Physical damage – це йде суто на самий трак, без трейлера.
Так. На трейлер треба так само мати physical damage.
Тобто два physical damage.
Два physical damage.
Один на трак, один на трейлер. І це є двохстороннє, так?
Це є двостороння страховка, яка просто покриває. Ми говоримо, якщо ми говоримо physical damage, то ми говоримо, це просто покриття саме вашого автомобіля чи там вашого трейлера. Так.
Liability – це якщо ми когось вдарили безпосередньо.
Так, це наша відповідальність перед іншими. Тобто ви, не дай Боже, зробили аварію, чи, не дай Боже, ви там в'їхали в щось. Це називається liability.
Тобто, якщо ми в'їхали в інший трак, то liability покриє і відновлення самого трака, і трейлера, якщо ми в'їхали
Так, іншій людині. Так само їхній, не дай Боже, вони мали якісь тілесні ушкодження.
іншій людині.
Тобто більше всього за це треба переживати. Ви розумієте, так? Коли ви їдете вантажівкою, тобто, якщо ви, не дай Боже, когось вдарили, то Насправді може бути, наслідки можуть бути досить ну, неприємні для інших людей, якщо хтось їхав на маленькій машинці. Тому це найголовніше, чому DOT вимагає від вас 750 тисяч як мінімум мати, а всі брокера вимагають мільйон liability, тому що, не дай Боже, станеться велика аварія, і хтось там дуже сильно постраждає, а не дай Боже, постраждають більше машин.
Угу.
Тобто я знаю, пару років тому була величезна аварія та в Колорадо, де ну, там страшне, що сталося. Тобто і цю компанію починають судити, тобто мільйона може і не вистачити, тому мільйон – це такий стандарт для auto liability, для траків.
Взагалі, аварії, здається, набагато більш легше створювані, якщо брати траки, ніж звичайні легкові автомобілі. Чи не так?
Ще раз, аварії.
Аварії, якщо брати саме траки, вони набагато частіше стаються, ніж звичайними автомобілями. Чи не так?
Ну, тут не можу сказати статистику, хочу сказати, що і так, і ні, це ж все залежить від досвіду водіїв. Чому багато страхових компаній не беруть водіїв, наприклад, чим Progressive хороша страхова компанія, бо вони беруть водіїв, які мають менше ніж 2 роки CDL, тобто комерційні водійські права. Багато інших хороших страхових компаній не будуть брати цих водіїв, які не мають 2 роки досвіду. І саме з цієї причини, тобто тому що насправді є шанс, що водій, який не має достатньо досвіду, може зробити аварію.
Що ще впливає на вартість страхівки? Це досвід, а які ще чинники?
Досвід впливає, звичайно, ваш рекорд. Тобто навіть якщо ви на вашому персональному автомобілі зробили, там отримали штраф за перевищення швидкості, це дуже сильно повпливає. Я просто хочу попередити, знову ж таки, я думаю, що це, ну, всі водії, які їздять на вантажівках, вони це знають краще, ніж я, вони мені можуть це. Але якщо ви тільки хочете зайти в цей бізнес, я вас дуже прошу, якщо вас зупинила поліція, просіть supervision, просіть, щоб вам, тому що у вас це не просто, ну, не платіть той штраф, попросіть піти в школу, особливо якщо ви в Ілліної, ви маєте таку можливість на вашому власному, навіть легковому автомобілі, через те, що ваша страховка потім комерційна піде вгору. Ну, тобто ми говоримо різниці там, наприклад, один ticket 2000 доларів просто ну, настільки впливає, воно цього не варто.
Wow.
І плюс воно буде у вас ще 5 років там висіти. Не робіть цього, просто спробуйте їздити обережно. Тому що все, що з персонального автомобіля, якщо ви мали якісь аварії, якщо ви мали якісь штрафи, воно переходить, це ж той самий рекорд вважається.
Після 5 років воно зникне, але.
Після 5 років воно зникне. Воно після 3 років вже менше рахується. Тобто ви знаєте, що перші 3 роки то найбільше всього воно буде впливати.
Угу.
Вже на четвертий, п'ятий рік там дуже маленький вплив, але знову ж таки, якщо у вас, не дай Боже, три таких тікета, то дуже часто, ну, штрафа, то вам буде тяжко знайти, напевно, навіть компанію, яка б захотіла вас до себе взяти, тому що Якщо ви на когось працюєте, за вас мають платити цю страховку, так?
Вони платять.
І, тобто нам дуже часто власники тракових компаній телефонують і кажуть: "Перевірте мені, будь ласка, якщо я добавлю цю людину, наскільки поміняється страховка?" Ми дивимося, і я зразу кажу: "Окей, якщо ми додаємо цю людину, то страховка підніметься там на рік, може, ми говоримо там 2 тисячі, 5 тисяч може помінятися. А якщо або навпаки знижається, тому що настільки хороший рекорд.
Ще така окрема тема, ми її згадали, але хочеться ще більш поговорити. Це є insurance на карго саме. Дуже часто буває, що водії в неправильних умовах щось перевозять або по дорозі щось стається з товаром.
Угу.
А безпосередньо як тоді діє страховка
Дуже болюча тема, тому що я вважаю, що інколи водії не праві, <laughs> не будемо входити в це, але дуже часто так само брокера можуть, я не знаю, як це правильно слово сказати, але можуть підставити водіїв, так, можуть насправді.
водія?
Тому я знову ж таки, тут більше для тих, хто користується, хто їздить ріфером. Тобто, якщо ви маєте холодильник, будь ласка, будьте дуже обережні, які ви берете груз. Тому що якщо вам дають трускавки, які вже наполовину підійшли, то шанси, поки ви їх привезете, що вони вже їх потім не візьмуть, у вас досить великі. Тобто, насправді, інколи просто підставляють водіїв, і дуже шкода. Але які дії, тобто все буде залежати, що сталося. Ваша відповідальність як водія тримати певну температуру, ваша відповідальність водія не якщо вони поставили, як це сказати, тобто груз був закритий, щоб ви там не відкривали, якщо там пропадеться печатка, чи як вона називається.
Угу.
Тобто, знову ж таки, вони можуть не прийняти цей груз, і такі випадки є. Тобто будьте дуже-дуже обережні.
Три основні страхівки ми обговорили. Чи існують ще якісь, можливо, додаткові, про які варто знати?
Ну, тут ми говоримо знову ж таки, ви можете мати ще так само на physical damage, якщо ви їздите під authority іншої страхової компанії, тоді у вас буде non-trucking liability, тобто це страховка, що покриває вашу відповідальність тільки коли ви їдете за своїм грузом, чи там повертаєтесь там до парковки.
Угу.
Тобто є ще general liability, тобто, знову ж таки, це вимоги, якщо ви будете їздити, хочете працювати з Амазоном, у вас будуть ще такі вимоги. Але так, в основному, якби ми про все поговорили, напевно.
Про все та не про все. Ми говорили про той випадок, коли людина має свій власний truck, перепрошую, і вона або має свою корпорацію, або працює під когось. А якщо, власне, людина має під собою декілька людей, які і має декілька траків, як тоді страхуватися? І тоді дещо, напевно, змінюються правила страхування.
Ну, дивіться, тоді ми говоримо про Тракову компанію, яка має не owner-операторів, а яка має просто водіїв.
Просто водії.
Просто водіїв. Тоді їм вони беруть на себе тоді і одночасно ця компанія буде брати на себе і auto liability, і physical damage, і cargo. Що в цьому випадку тоді, знову ж таки, треба власникам таких компаній бути дуже обережних, кого ви наймаєте, тому що страховка буде мінятися від того, який рекорд ваших водіїв. Дзвоніть вашим страховим агентам, перевіряйте
Тобто все те саме, тільки множиться на кількість людей, безпосередньо на кількість траків.
їхні.
А людина, яка працює на чужому траку, вона, по суті, ні про що не дбає. Ну, тобто, вона не.
Ну і треба дбати знову ж таки, про свій водійський рекорд, тому що якщо ця людина постійно буде, не дай Боже, потрапляти в аварії, то власник компанії буде за неї платити більше, більше. Тобто, напевно, якийсь момент стане невигідно тримати такого водія. Ну, знову ж таки, я не є власник тракової компанії, я не можу казати, але я просто кажу, як це впливає. Тим більше, якщо людина хоче перейти потім, чи там навіть купити собі потім свій трак колись, якщо це мрія, <laughs> як ви кажете, кожного, і потім треба буде собі брати страховку, знову ж таки, ваш водійський рекорд буде мати найбільше значення.
Я знаю.
Впливає так само, поки ми ще це є.
Угу.
Де ви паркуєте трак, буде впливати zip-код. Пам'ятайте, коли ви замовляєте quote, обов'язково маєте сказати, ну, garage location, тому що ми знаємо, що, напевно, в Чикаго ви не будете його паркувати. Тобто це буде впливати, вартість траку впливає на ціну. Так? Тобто, якщо ви купили трак за 20 тисяч, це одна ціна. Якщо ви купили новий за 220, не знаю, чи там вже ціни начебто попадали до 180, тобто, знову ж таки, буде інакша ціна, deductible чи 1000, чи 2500, це повпливає на ціну, ну і ваш водійський рекорд, як я казала.
Останнє ключове. Дуже часто таке траплялося, я то не розумів раніше, коли люди мали свій власний трак, а вони його продавали і йшли в компанію працювати, їздити на чужому, тобто на компанії траку. А тепер дещо є прояснення, це, напевно, пов'язано з тим, що страховка дуже висока була по ціні, і вони хотіли би, напевно, це змінити. Чи є якісь інші чинники, чому люди виходять з цього бізнесу, як owner и?
Чому люди виходять з цього бізнесу? Ну, я думаю, зараз взагалі бізнес траковий трошки, як то кажуть, переживає трошки тяжкі часи, напевно. А і так само це ж не для кожного мати свій бізнес, ви розумієте. Тобто тут багато чинників. Я думаю, що краще поговорити, спитати це в людей, які пішли з цього бізнесу, ніж, але це, ну, не сезонний бізнес, я хочу сказати, але ви так само маєте розуміти, якщо в минулому році були дуже хороші ціни на всі грузи, то В цьому році вони попадали, то треба просто бути готовим до такого. Якщо люди, напевно, не мали якогось досвіду в цьому, то це дуже тяжко пережити. Можливо, легше піти на когось працювати. Плюс, як я кажу, що тебе має хтось грузити, в когось там є дружина, чоловік, напевно, які можуть цим займатися. Ну, тобто, я думаю, багато-багато факторів. Це я не є, як то кажуть, спеціаліст по тракових компаніях. В цьому це краще поговорити з успішними власниками тракових компаній в українській ком'юніті. Ми, слава Богу, маємо досить багато їх, і хлопці, і дівчата, і я вами дуже-дуже пишаюся. Тобто, насправді, так підняти український бізнес, це треба вміти.
Погоджуюсь з вами. Але ви точно є спеціаліст, власне, в страхуванні траків, і про це давайте тоді більш детально на завершення нашої розмови, і де саме вас можна знайти, як ви можете допомогти, яким методом.
Я більше так, я по страхуванню. Так, будь ласка, звертайтеся до нас. Тобто, наприклад, плануєте купляти трак, хочете отримати квоту, чи просто хочете переглянути страховку, яку ви маєте. Будь ласка, звертайтеся. Наш номер телефону 773 235 9900. Маємо три вже локації, куди ви можете під'їхати до нас, поговорити, можете просто переслати консультацію. Якби майже всі дівчата у нас тепер спеціалізуються, тобто зможуть вам пояснити. Якщо ні, напишіть мені особисто, тобто Facebook, Instagram, я завжди пробую там відповідати людям по мірі надходження різних запитань. Тобто, а так ми займаємося, якби, як я казала на початку передачі, ми робимо, в принципі, страхування робимо всього, що вам потрібно. Тому звертайтеся, будь ласка.
Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance, була сьогодні з нами. Дякуємо, Юля. І ми почуємося наступного разу вже з темою більш, напевно, розповсюдженішою, більш популярнішою, ніж траковий бізнес. Хоча траковий бізнес що може бути популярніше серед українців. Ну, почуємося наступного разу.
До наступного разу.
Дякуємо, що були з нами.
Radio UA Chicago.